Під час сьогоднішнього візиту до Франції державний секретар США Джон Керрі заявив, що Сполучені Штати та Франція залишаються відданими територіальному суверенітету України.
We did talk, as he said, about our approaches.
У середу канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що наразі у Євросоюзу немає підстав послаблювати економічні санкції, запроваджені проти Росії з приводу кризи в Україні. Можливості послабити чи скасувати запроваджені санкції немає, наголосила німецький канцлер.
Was die Situation in der Ukraine anbelangt, will ich erstens noch einmal wiederholen, dass die Wahlen.
Ангела Меркель також не виключила ймовірності доповнення переліку осіб, яким заборонений в'їзд у ЄС.
Wir sollten uns noch einmal anschauen, was die Liste von bestimmten Persönlichkeiten
Нам варто ще раз подивитись на список тих людей, які посіли відповідальні посади унаслідок тих незаконних виборів, заявила вона.
ab sofort stehen jährlich 75 Millionen Euro.
Причин для скасування санкцій щодо Росії не бачить і президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Моє враження, що санкції, які ми маємо сьогодні, залишаються такими, якими вони є, сказав він журналістам на прес-конференції у Брюсселі під час першого засідання Єврокомісії. Юнкер також не виключив того, що питання про санкції може отримати подальший розвиток залежно від ситуації на сході України. Залежно від розвитку ситуації на місцях, ми будемо дивитися, чи треба посилити або полегшити санкції. Як відомо, свій перший закордонний візит Юнкер здійснить до Києва, про що він має попередню домовленість з президентом України Петром Порошенком. Дата візиту обговорюється.